Люба матусю, бабусенько мила, спасибі вам, рідні, що ви нас зростили, що ви нас любили, усім помагали, молились за нас, добра нам бажали, за руки робочі, за хліб на столі. Спасибі вам, рідні, уклін до землі.
На мамине свято зібрались ми тут, щоб вас привітати зі святом матусь, бо ви найдорожчі у світі, співають вам радісно діти. Ми довго і важко складали слова ці, щоб краще змогли ви почути подяку за вашу турботу, старання. Прийміть від нас щирі вітання, за вашу турботу, старання. Прийміть від нас щирі вітання. Ми дякуємо мамі за те, що змогли пізнати Ісуса, спасіння знайти. Це кращий дарунок від мами. Тепер є любов поміж нами. Ми через Ісуса змогли поміняти і стали ми кращі для мами і тата. І хочемо вам тут обіцяти, що будемо у вірі зростати. І хочемо вам тут обіцяти, що будемо у вірі зростати.
Ми хочемо завжди вам допомагати, навчатися добре і всіх поважать, прощати, любити, цінити і радість всім людям дарити.
Щоб мама раділа, щоб нами пишалась, ніколи щоб нами не розчарувалась. Вітаємо, любі, зі святом, висловлюємо щиру подяку. Вітаємо, любі, зі святом, висловлюємо щиру подяку.
Хто так часто ночами не спить, коли в діток головка болить, хто завжди нам цукерки купляє і провини нам всі пробачає, хто постійно так дбає про нас і назустріч виходить всякчас, хто карає не раз, але любить, зрозуміє завжди, приголубить, гіркі сльози втирає з очей, пригортає завжди до грудей, і ніхто не турбується нами більше нашої рідної мами.
Матусю кохана, мов сонечко ясна, яка ти нам люба, яка ти нам гарна. Все молимо Бога за тебе, за тата, щоб дав нам здоров'я і сили багато. За мамине серце, за щиру опіку, будь благословені донині до віку.
Ніжне слово мама, найдорожче саме, спішимо до неї, щоби не було. А моєї мами серце добре саме, сонечко в усмішці і в очах любов. Господа ми славим, що завжди він з нами, що у нас є мама, Господа ми славим, Господа ми славим, що завжди він з нами, що у нас є мама, Господа ми славим. Знає навіть кішка, неслухняна трішки, що в її долонях затишок знайдеш, а зайдеш на кухню, там так смачно пахне, в маминій духовці печиво живе. Господа ми славим, що завжди він з нами, що у нас є мама, Господа ми славим, Господа ми славим, що завжди він з нами, що у нас є мама, Господа ми славим.
Шануй батька і матір свою. Це перша заповідь з обітницею.
Господа ми славим, що завжди він з нами, що у нас є мама, Господа ми славим, Господа ми славим, що завжди він з нами, що у нас є мама, Господа Ми славим.
Бог не любить неслухняних і сердитих, і поганих, тих любові хто не має, тата й маму ображає. Якщо будемо слухняні, як написано в Писанні, Бог нам буде все давати і завжди благословляти.
Нас з дитинства доглядають, свою ласку виявляють, перші кроки вчать робити, жити дружно всіх любити. Поважайте і любіть рідних неньку й тата, ласку їх і доброту треба вам цінувати, ви для них наче скарб, про який вони дбають, день за днем все життя бережуть і плекають. Нас матуся кличе зранку до пахучого сніданку. Тато рідний дасть пораду і навчить казати правду. Поважайте і любіть рідних неньку й тата, ласку їх і доброту треба вам цінувати, ви для них наче скарб, про який вони дбають, день за днем все життя бережуть і плекають. Коли сумно, пригорнуся я до тата чи матусі, і без слів нас зрозуміють, приголублять, пожаліють. Поважайте і любіть рідних неньку й тата, ласку їх і доброту треба вам цінувати, ви для них наче скарб, про який вони дбають, день за днем все життя бережуть і плекають. Поважайте і любіть.
Мамо, матінко, матуся, мама,
Мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Все в колисці немов я, знову мама вимов я. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матуся, мама, маменька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Я не забуду і на мить про ніжність сонячного серця, в дитини пальчик заболить, а в серці матері озветься і доброта, і теплота, поєднані у серці тому. Пролинули грімкі літа, а пам'ять поверта до тому, <clears throat> де твій дитячий милий світ, де вчила слову рідна мама, і де на сторожі ваших літ було найважче їй стояти.
Вона в автомобільній катастрофі розбилася, а їй ще жить та жить. Тепер в лікарні загострився профіль, а в погляді життя ледь мерехтить. В халатах білих, як завжди, байдуже, шепочуться ледь чутно лікарі.
Така побита дівчина ця, дуже.
І, мабуть, не дотягне до зорі.
Вона почула смерть, велике лихо, і попросила матір привести. Біля порогу мати стала тихо, немов боялась ближче підійти.
Стань ближче, мамо, бачиш, я вмираю. Мене ти вчила співу, танцювать, і я на піаніно добре граю, але тепер потрібно помирать. Боюся я, бо Бога я не знаю. Скажи мені, як в вічність увійти? Ти вчила жити, я ж тепер вмираю, та не навчила помирати ти.
Ми славим матерів щиріше якомога, їм хочемо пошану всю віддать. Лиш мати, яка носить в серці Бога, дітей навчить і жить, і помирать.
Щасливий дім, де Бог живе, де всіх любов єднає, де кожен Біблію святу молитву пам'ятає. Щасливий дім, де любить всіх, солодке Ім'я Боже, де діти в згоді і в тиші, з батьками жити можуть. Де слово Боже кожен день всі радісно читають. Ділами Господа весь час і співом вихваляють. Щасливий дім, де любить всіх, солодке ім'я Боже, де діти в згоді і в тиші, батьками жити можуть. У домі нашім, Боже наш, нехай твій дух панує, щоб люди знали через нас твою любов святую. Щасливий дім, де любить всіх, солодке ім'я Боже, де діти в згоді і в тиші, з батьками жити можуть.
Добре, в кого тато є, дуже працьовитий, і поради він дає, як то в світі жити, і за руку проведе, там, де слизько йдеться, з ним дитина не впаде і не спотикнеться. Він працює кожен день, а з роботи прийде, наче сонце золоте, в хаті сонце зійде. Втіха, радість настає, гріє всіх, голубить. Добре, в кого тато є, той, що діток любить, а без тата що робить? Суму повна хата, Боже, Боже, благослови дорогого тата.
Я чула, відбувалася розмова клієнта одного і перукаря.
Для чого стільки говорить про Бога, товкмачте про те, чого нема?
Мільйони тих, хто вірують у Бога, по-вашому, обманюються всі?
А вже ж, як можна вірити у нього, коли кругом безхатьки і старці, хворіють сироти невиліковно, а катастрофи, бурі нищівні, розпусти і розгнузданості повно.
Немає Бога, не кажіть мені.
Перукарів нема, оце я скажу.
Нема перукарів, хто я для вас, що стригтися приходите щоразу, куди розмову зводите ви враз?
Якби були перукарі між нами, тоді зарослих не було б людей, як той дідусь, що човгає ногами і мимо ваших он іде дверей.
Та він завжди таким зарослим буде, як не прийде до мене, а дарма.
Так і до Бога не приходять люди, а потім кажуть, що його нема.
Хоч маленька я ще є, чисте серденько моє, є зі мною мій Ісус, нічого я не боюсь. Піду я, піду за Христом, куди б шлях земний не йшов, тільки у нім щаслива я, він є дорога моя. Любий друже, не журись, краще до Христа молись, знай, що діток любить він, за нас вмирав на хресті. Підемо, підем за Христом, куди б шлях земний не йшов, тільки у нім щасливі всі, наша радість у Христі. Вірю, певно, буде день, мій Спаситель знов прийде, я до нього підбіжу і йому все розкажу. Підемо, підем за Христом, куди б шлях земний не йшов, тільки у нім щасливі всі, наша радість у Христі. Піду я, піду за Христом, куди б шлях земний не йшов, тільки у нім щаслива я, він є дорога моя.
Є на білім світі тисячі доріг, а вузенька стежка є одна для всіх. Вибираю нині стежечку Христа, і по ній йду я прямо в небеса.
Вибираю нині стежечку Христа, і по ній Я прямо в небеса. Де знайти стежинку, місто неземне, тільки мій Спаситель поведе мене. Я довірю Богу свій майбутній шлях, він мене зупине в світлих небесах. Хоч буває важко, все вперед іду, у Христі Ісусі поміч я знайду. Вибираю нині стежечку Христа, і по ній йду я прямо в небеса. Я довірю Богу свій майбутній шлях, він мене зустріне в світлих небесах.
Шануйте матерів, святих Господніх дочок, бо їхні сльози, мов густа роса, з очей котилися повільно, опівночі, нам кроплячи дорогу в небеса. Щоб ми не дихали гріховним пилом світу і не сліпив нам очі промінь зла, щоб ми могли протистояти вітру, молитвою нас мати берегла, щоб багатіли ми душею, а не грішми, ціну любові знали у житті, але розмови всі облишмо, а пошукаєм почуття святі. Ніхто з людей не любить, так як мати, ніхто не пробачає, як вона. Їй перед Богом ще за нас відповідати, а ми й не бачили, що в косах сивина.
Що руки погрубіли від роботи, що зморшки впали на ясне чоло, але не зменшились душі її щедроти, і серце ж таки юне, як було. Всі наші долі нею пережиті, їй біль дітей, немов би власний біль, її повчання, мов волошки в житі, а наш характер, як надутий джміль. Її пісні, немов вечірні зорі, мережили нам безтурботні сни, і коли снігом замітало все на дворі, була нам мати квіткою весни.
Тож хай не зв'яне материнська доля, хай не змовкає пісня на вустах. Шануйте матерів, це Божа воля, вони свої нам віддали літа. Нехай тепер радіють нашим кроком, і щоб ті кроки у небесний дім. Немає матерів нас одиноких, буває, діти залишають їх. Одай нам, Господи, синівської любові, дай слів прощення і подяки слів, щоб ми завжди в житті були готові до ніг припасти наших матерів.
Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем, негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, щоб прийти він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Голову схиляє перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд, все дароване щоденно ми приймаєм від Отця, і подяку повсякденно посилаєм до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Турботи, клопоти, робота, діти, усе встигала ти зробити. А ми, чого гріха таїти, не вміли все це оцінити. І ось сьогодні, в цей день урочистий, ми просимо за це нас всіх простити, хоч знаємо, що слів цих буде мало. Якби зібрати всі слова землі, ми б вибрали прості і невисокі, щоб твої дні трояндами цвіли і ніколи не приходила самотність. Хай тільки радість прикрашає дім, хай ладиться і на роботі, і вдома, хай тобі ж завжди щастить у всім і обминають горе, сум і втома. О Боже, Ти живеш над нами, Тебе благаємо в цей час. Пошли здоров'я нашій мамі і збережи її для нас.
Мамина молитва, наче білі крила, на дорогах долі скріпить, піднесе. Мамина молитва, як цілюща сила, сонечком засвітить, щастя принесе. Мамина молитва, коли перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна, мамина молитва у дитячі роки, поруч все зі мною, чиста, як роса. Помолися, мамо, і за сина, і дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, в вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. Мамина молитва на стежках чужини, у її обіймах мені так тепло. Мамина молитва у важкі хвилини відвертає злобу, просіває зло. Мамина молитва і мости збудує, і розділить море проби й перешкод. Мамину молитву Господь все почує, схилиться до мами із своїх висот. Помолися, мамо, і за сина, і дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, в вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад.
І збирай родину за столом у сад.